Страшилки. Фух, сіла в авто і злякалася. <laughs> Ні, не те, що там, знаєте, як в фільмах ужасів, що на задньому сидінні, а що спереду я бачу у лобове скло. А в лобове скло я бачу ось. Щас покажу вам. Ось що я бачу в лобовому склі. Бачите? Ось що я бачу. Ось штрафи. Штрафи, але машина досить близько до в'їзду. Можливо, за це її штрафували. Що, бачите, вона прямо на в'їзді стоїть. Я спеціально стала вранці подалі від в'їзду. Але ще треба, мабуть, вийти і подивитися, чи мені нічого туди не притулили. Бо якщо він десь випав, то він же ж нікуди не дінеться. Ой, блін, щас. Так. Дивимося. Ніде немає. На полу немає. Так. О, і за мною нема штрафів. Не можна близько, поняла. Ой.